На межі Донеччини може зникнути важливий символ спротиву – стела з написом «Донецька область». Вона опинилася під загрозою знищення внаслідок постійних обстрілів російських військ і просування лінії фронту. Щоб врятувати цей знак, на сайті електронних петицій з'явилося звернення. Необхідно перенести стелу в безпечне місце, надати їй статус пам'ятки. Нині ця петиція набрала майже тринадцять тисяч підписів. Нагадаю, необхідно двадцять п'ять тисяч, щоб петиція була розглянута українським урядом, президентом або Верховною Радою. Авторка ініціативи Оксана Андрусяк пропонує перемістити стелу в безпечне місце, надати їй статус пам'ятки історії і культури національного значення. За її словами, наразі стелі загрожує небезпека від постійних ворожих обстрілів, чи, як зауважує авторка петиції, навіть окупація, якою так прагне Росія. Наявні укріплення не можуть забезпечити їй достатній захист. Ветеран Зе Ес У Олег Симороз каже, що втратити цю стелу – це означає втратити частину колективної пам'яті. Відтак він пропонує перенести стелу до Києва, де її зможуть бачити тисячі людей. Експертка мережі захисту національної спадщини Катерина Чуєва наголошує, що Україна вже втратила чимало об'єктів, які могли б стати важливим свідченням сучасної історії. Тому шанс врятувати стелу не можна змарнувати. Вона пояснює, що хоча переміщення стели потребує зусиль і фінансування, зробити це технічно можливо. За словами Чуєвої, першим кроком має стати визначення юридичного статусу стели. Найреальніший варіант – перетворити її на музейний експонат. Це дозволить законно перевести і зберегти її, не втративши унікальні написи військових і волонтерів. Фахівчиня додає, що варто залучити обласну військову адміністрацію, управління культури, Національний музей історії України в Другій світовій війні, який нині оновлює свою місію. І Чуєва каже, що головне зараз – це знайти простий і зрозумілий механізм, який дозволить державі зберігати такі символи без зайвої бюрократії. Раніше стела на в'їзді в Донецьку область була звичайним типовим радянським дорожнім знаком, що позначав межу адміністративну. Але з початком російської агресії вона перетворилася на важливий символ, де українські захисники і волонтери залишали свої автографи. Вона стала точкою відліку для перетину межі війни. Для тих, хто їхав на схід, стела стала не просто позначкою, що тут починається Донеччина, а нагадуванням, що ця земля залишається українською. Військові різних підрозділів, це і волонтери, і журналісти, і медики, і місцеві жителі почали залишати на ній свої підписи, шеврони, короткі фрази. Це як знак, що вони були тут і стояли за цю землю. Деякі написи були простими – «Слава Україні» чи «Повернемо Донбас». Інші дуже особистими. Це імена побратимів, дати, позивні, навіть координати. Бійці закріплювали шеврони своїх частин, волонтери писали побажання «Повертайтеся живими». З того часу стела перетворилася на певний меморіал, де зупиняються всі, хто їде через Донеччину.
Втім, торік в квітні стела змінилася назавжди. Невідомі зафарбували частину написів і шевронів, які залишили військові. Дозвіл на перефарбування стели не надавали. Фото начебто оновленої стели швидко розлетілося соцмережами. Люди назвали це зневагою до пам'яті, вимагали зберегти всі підписи. Волонтери, місцеві активісти оперативно виїхали на місце, відновили стелу, повторно нанесли частину написів, прибрали сліди фарби, закликали офіційно надати об'єкту охоронний статус і оцифрувати пам'ятку. Тоді ж з'явилися перші пропозиції перетворити стелу на меморіал або перенести її до музею, щоб зберегти від вандалізму і обстрілів. На початку лютого цього року стелу вирішили захистити фізично. Донецька ОВА прийняла рішення встановити навколо неї антидронову сітку і спеціальні захисні пакети. Це має знизити ризик ураження уламками або вибухами дронів камікадзе. Біля знака символа встановили каркасну сітку, армовані мішки, сигнальну стрічку довкола. І військова адміністрація писала, що опрацьовує питання подальшого захисту і збереження стели. І тоді ж у квітні фахівці за підтримки місцевих краєзнавців створили детальну три де-модель стели. Це цифровий проєкт мав на меті зафіксувати кожен напис. Роботу виконували за допомогою фотограметрії. Сотні знімків об'єднали в точну віртуальну копію, і цей крок став надзвичайно важливим. Адже навіть якщо стела буде пошкоджена або евакуйована, її цифровий образ залишиться для історії. Що з цього приводу думає волонтер благодійного фонду «Ангели Донбасу» Сергій Статний? Запитаємо в нього. Пане Сергію, пане Сергію, мої вітання вам.
Так, так, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу евакуації стели з Донбасу?
Ну, ви знаєте, питання це вже давно нашуміле, і ми його весною дуже часто е, піднімали. Я тільки за, щоб зробити з цієї стели знак єдності, незламності всіх українців, як військових, так і цивільних. Тому що ми починали свій шлях у двадцять другому році в червні. Це був простий дорожній знак, як ви сказали. На зараз це ціла пам'ять, і цю пам'ять обов'язково треба якимось чином зберегти і пронести для майбутнього покоління. Тому я всіма руками за і всіма можливими способами, щоб її перенести десь, ну я навіть не знаю, ближче в столицю, чи щоб вона не була зруйнована. Ми, звичайно, всі надіємось, що ніхто туди не прийде, я маю на увазі русню.
Угу.
Але, але ви розумієте, кожного дня ситуація змінюється. Минулого разу крайнього разу, скажімо так, десятого жовтня ми були там, ми ще робили фото. Там кожного, кожного разу стає все менше відвідувачів, все менше людей, тому що там стає небезпечно проїхати. Тому моя думка одностайна: стелу треба евакуювати і якимось чином, ну, це треба документально, я розумію, зафіксувати, але її треба зберегти для нащадків.
Так, а як ви вважаєте, до речі, скільки вона важить, з чого вона зроблена, хто міг би це зробити, її звідти вивезти, евакуювати?
Ну, дивіться, я не сильно компетентний в цих справах. Звичайно, вона з бетону. Е, тоді ще, коли до стели можна було спокійно прийти, обійти, ми там також залишали свої надписи, свої, наприклад, наклейки нашого благодійного фонду. Це є глиба бетону. Як на мене, це зробити зараз надто мега складно. Треба якийсь спеціальний багатотонажний кран, е, лафету багатотонажну. І зараз під дронами зробити це буде, ну, я навіть не знаю, яким чином і кому під силу, розумієте? Але, але все ж таки це мають бути компетентні органи, військова адміністрація спільно з військовими, це має бути включений якийсь РЕБ-захист і, і якимось чином це інженерна конструкція. Інженери повинні її сказати, як розібрати, щоб потім можна було так само її скласти на місце.
А скажіть, будь ласка, кудись уже звертались і чи потреба саме в петиції? Чому, наприклад, не можна до Мінкульта звернутися там, чи до іншої там організації, які могли б на себе це взяти?
Ну, ви розумієте, петицію ми, звичайно, таку не піднімали. Там були весною волонтери небайдужі, і також було таке включення пряме. Надія на те, що завдяки вашим, вашому розголосу, наприклад, відповідні компетентні органи мали би звернути на це увагу і підключити це сюди людей, які можуть це зробити фізично.
Е, пане...
Розумієте?
Та, пане Сергію, ще таке питання. Ось е, глядачі турбуються, а чи не вийде так, що коли заберуть звідти стелу, що це може бути, знаєте, так, якщо е, фігурально мовити, що м, е, це може навпаки якийсь інший дати сигнал, що ось це забрали, люди там залишились, і це може якось вдарити, знаєте, морально.
Ну, як вам сказати, я не готовий зараз дати відповідь на це питання, <clears throat> але крім стели Донецької області, ми також е, завжди е, ставили свої прапори навіть на стелу Покровськ, яка зараз зруйнована, розумієте?
Угу.
І ми заїжджали в Покровськ постійно. На мій погляд, <clears throat> люди, які там залишаються, звичайно, Їх треба евакуйовувати. Дуже багато з них не хочуть це робити, тому що ми це знаємо з власного досвіду. Ми їх, звичайно, просимо виїхати, але не всі погоджуються. Мені здається, що нічого в цьому такого не буде, якщо просто забрати стелу. Межа, адміністративна межа Донецької області все одно залишиться на своєму місці. Просто знак, я, я просто переживаю, що його зруйнують. А його зруйнують у першу чергу, спроби вже були неодноразово. І як тільки е, росіяни прийдуть ближче, вони цю стелу все одно зруйнують. Тому краще забрати її, поки це можливо, і зберегти в пам'яті для всіх.
Почули, зрозуміло.
Це моя власна думка.
Дякую. Спасибі вам за вашу власну думку. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Волонтер благодійного фонду «Ангели Донбасу» Сергій Статний був з нами на зв'язку. І ми говорили про необхідність евакуювати стелу Донецька область.